Слава Україні! Триває 328-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Не маючи значних досягнень на полі бою, противник завдає ударів по мирних населених пунктах. Російський агресор продовжує знищувати інфраструктуру та оселі цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав чотири ракетних удари, два з яких по цивільних об'єктах міста Краматорськ Донецької області. Також ворог завдав 13 авіаційних ударів, здійснив 23 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Противник не відмовляється від своїх намірів захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. Основні зусилля зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення на Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках веде оборону. На Волинському, Полійському, Сіверському та Слобожанському напрямках. Обстановка без суттєвих змін наступальних угруповань противника не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати російську збройну агресію. Триває ротація російських підрозділів, що проходять підготовку на території Республіки Білорусь. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів: Миколаївка, Чернігівської області, Алтинське Сумської області. Ветеринарне, Лук'янівці, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Рибалкине, Нестерне, Землянки, Бологівка, Кам'янка, Дворічна Харківської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли районів населених пунктів: Кислівка, Котлярівка, Іванівка Харківської області, а також Новоселівське, Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог обстріляв з усього спектру артилерії райони населених пунктів. Площанка, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Луганської області, Терни і Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження від ворожої артилерії зазнали райони населених пунктів: Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Веселе, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщівка, Курдюмівка, Дружба, Залізне, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з артилерії та мінометів району населених пунктів, Вугледар, Микільські дачі та Причистівка Донецької області. На запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад 10 населених пунктів, зокрема Времівка, Новопіль на Донеччині. Татимирівка, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Малатокмачка, Новоандріївка, Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області. На херсонському напрямку окупанти не припиняють терор цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню зазнали Антонівка та Херсон. Постраждали мирні мешканці. Російські окупанти намагаються ізолювати цивільне населення на тимчасово окупованих територіях Херсонської області від доступу до альтернативних джерел інформації. Поряд із зупинкою трансляції усіх українських телеканалів загарбники зробили доступним мобільний зв'язок лише російських операторів. За наявною інформацією, російські окупанти посилюють пошукові заходи своїх дезертирів на тимчасово захоплених територіях. Під приводом пошуку українських диверсантів, загарбники здійснюють рейди по населених пунктах Херсонської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки противника. Протягом доби нашими захисниками знищено ворожий літак Су 25 Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили два пункти управління, а також район зосередження окупантів, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!